Кожного разу, коли ти надовго випадаєш з інстаграму, тобі важко в нього повернутися. Є таке? Ти думаєш, що ти розівчилась вести інстаграм, ти думаєш, з чого почати, чи потрібно вибачатися за те, що ти зникла, і взагалі, чи треба розказувати підписникам все, що відбулося в твоєму житті за цей час. Якщо в тебе такі думки є, якщо тебе це лякає, тоді цей урок спеціально для тебе. Що я спостерігаю? Дуже часто б'юті-майстри роблять так. Вони пропали, потім вони з'являються, вибачте, пробачте, мене довго не було, але тепер я виправлюсь і буду там регулярно для вас з'являтися. І це працює так, що ви вибачились, пообіцяли і пропали знов. І це весь контент, який, виходить, є на вашій сторінці. Або більша його частина. І це дуже дратує ваших підписників. Получається, що в м'якшому варіанті вони просто перестануть дивитися ваші сторіс, тому що вони не цікаві, а в гіршому варіанті люди просто почнуть від вас відписуватися. В цьому уроці я розкажу, як вийти в блог після того, як ви зникли, і після перегляду цього уроку ви будете знати, як робити треба, як робити не треба. Також в кінці цього уроку у вас буде класна можливість отримати від мене бонус, тому продовжуйте дивитися. Для того, щоб ви розуміли, для чого взагалі мене варто слухати, то я вам представлюсь. Мене звати Яна Вороновська, і я експерт, який допомагає б'юті-майстрам розвивати їхні сторінки та починати проводити навчання, запускати свої курси. Як робити точно не треба? Не треба заходити з вибаченнями, чому ви пропали з інстаграму. Люди, вони є егоїстичні і вони могли навіть вашої пропажі не помітити. Так само ви не виходите з тим, що ви починаєте обіцяти бути регулярною, тому що якщо це не вийде, це буде не дуже добре. Далі. Абсолютно не треба розказувати підписникам прям все-все-все, що у вас відбулося в житті за цей час, поки вас не було в інстаграмі. Тому що ви можете створити в сторіс хаос, і люди взагалі не зрозуміють, що ви хочете до них донести. Нічого корисного не вийде. Тепер до того, як треба і що можна показувати, з якою темою можна вийти. До речі, якщо вас не було певний час в інстаграмі і підписники це помітили, і вам в Директ прям пишуть там, як ваші справи, чи у вас все добре, коли ви з'явитесь, коли ви вийдете і так далі, це дуже хороший знак. Це означає те, що ваш контент дійсно цікавий і ви вмієте вести свою сторінку, свій блог. З чого ми виходимо після паузи? Якщо у вас за цей період були якісь дійсно яскраві події, такі незвичайні, то ви можете почати з того, що розкажете якусь там одну-дві події, яка у вас була за цей період часу. Другий варіант – це вийти прямо з тим, що у вас відбувається зараз. От доброго дня, там я йду на роботу, сьогодні я буду робити те-то, те-то. Все, це контент такий сьогоднішній. І так само ви можете вийти, третій варіант – це вийти з якоюсь запланованою темою. От сьогодні я, наприклад, подумала, що я би хотіла там розказати, як повертатися в сторіс після паузи. Да? І я з цією ідеєю в сторіс і виходжу.
Допустимо. Далі буває так, що ви деякий час не виходите в Інстаграм, і цей період вас затягує. Тобто ви думаєте, завтра вийду, завтра вийду, завтра вийду, і цей період може тривати тижнями, місяць може тривати, можливо, когось і надовше це затягує. Тому, коли ви пропали, ви собі придумайте чіткий дедлайн. Тобто, окей, я ще 2 дні там нічого не записую, але в п'ятницю я вже точно виходжу в блог з такою-то темою, розкажу те і те. Тобто, коли у вас буде дедлайн, коли у вас буде чітка тема, з якою ви вийдете на свою сторінку, у вас тоді все вийде. Чому? І, до речі, ще одне. Дуже важливо розібратися з причинами, чому ви з блогу випадаєте. Тому що по факту можна там придумати, з якою темою вийти і так далі. Але якщо ви розберетеся з причинами, чому ви пропадаєте, вам буде набагато простіше підтримувати блог на регулярній основі. Регулярність – це дуже важливо в тому, що ви хочете досягти якихось цілей. Перша причина, яку я зустрічаю дуже часто, це те, що банально в людей немає ідей. Тобто у вас немає ідей, з чим вийти в блог, ну ви і не виходите. Що особисто мені дуже допомогло? Мені дуже допомогла розпаковка. Коли я зрозуміла, наскільки багато ідей в мені самій, наприклад, якщо це розпаковка особистості, я зрозуміла, що в мене ідей там на місяці вперед. Я можу розказувати дуже багато всього, і це підписникам буде дуже цікаво. І друга причина, чому може людина пропадати з блогу, це те, що у вас банально не вистачає часу. Наприклад, ви ведете студію, там записи своїм майстрам, ви працюєте сама як майстер, ви знімаєте майстер-класи, ви там ще щось робите, ще щось там робите. Тобто у вас дуже багато різних обов'язків, можливо, що там не тільки ж робота є, так? Ми ще працюємо, якісь обов'язки є вдома. Тому вам потрібно подивитися, оптимізувати свою роботу, переглянути свій прайс і переглянути, який напрям вам не є пріоритетний. Чи приносять вам, наприклад, бажаний дохід майстер-класи, чи потрібно вам ще самій руками працювати як майстер, чи вам вже можна от клієнтів залишити. Чи, можливо, вам потрібно все-таки працювати з клієнтами, але вам потрібно суттєво підняти прайс, тому що ви вже там працюєте без вихідних і зрозуміло, що часу на блог у вас зовсім не залишиться. Тому моя рекомендація після цього відео переглянути, що вам заважає виходити регулярно в блог. І у вас завжди буде регулярність, якщо ви навчитесь робити цікавий контент і навчитесь знаходити ідеї. Я говорю саме навчитесь, тому що це не приходить саме по собі. Цьому треба вчитися, і ідеї знаходити, і цікаво вести контент. І тепер по завершенню Приємний бонус для вас. Для тих, хто напише коментар під цим відео, де напише якісь свої висновки, інсайти після того, як ви передивились це відео, щось для себе важливе виділили. Ви пишете коментар під відео і позначаєте мене в сторіс, що ви дивитесь оце відео на Ютубі. Серед тих, хто зробить позначку мене в інстаграмі і напише тут коментар, я розіграю 2 по 500 гривень. Тому чекаю ваші коментарі і чекаю, буду рада вашим позначкам.